Здається, що в мене постійно різний догляд. Я хоч і люблю тестувати нові засоби, але також в моєму догляді є продукти, якими я користуюсь завжди. Один з таких брендів – це Moremo, показувала вже десяток разів. Ці продукти ідеально підходять для мого волосся і більшість з них дуже економічні. Наприклад, попередній шампунь від Moremo в мене був півроку. А ось цей термозахисний бальзам в мене з вересня. А ці три продукти – це нова лінійка. Більшість попередніх продуктів в мене була для жирної шкіри голови. Ситуація стабілізувалась і догляд потрібно трішки змінити. Я показую вам різноманітні продукти, тому що у всіх різне волосся і різний бюджет. З найулюбленіших продуктів від цього бренду це маска філер для волосся та шкіри голови. Також люблю відновлюючу ось цю маску, мені здається, вона в мене вже була. А ще я змінюю продукти в залежності від потреб мого волосся і шкіри голови саме сьогодні. Якщо моє волосся постраждало від моря та солоної води, то я куплю продукти для живлення та його відновлення, а не просто продовжу користуватися тим, що стоїть у ванній кімнаті. А Moremo я обожнюю і всім рекомендую. Відмовилась від відпустки, для якої купувала цей костюм. Тому я одразу його розпакувала і буду носити вже зараз. В мене є два варіанти, як його стилізувати, напишіть, який кращий на вашу думку. Костюм з льону від Фашіоніста. Мені подобається, що кожну з речей можна носити окремо. Переодягаюся і показую другий варіант з чорними акцентами. Щодо відпустки, вона відміняється повністю або частково, ще не зрозуміло. Під цей образ взуваю чорні лофери, це фаворит мого літа, я з них не вилажу. Мені подобаються обидва образи, ось в такому я планувала ходити на вечерю в ресторан. А в попередньому з тілесним боді планувала ходити на сніданок. Пишіть, який образ мені личить найбільше, бо я не можу обрати. Гаджети, за допомогою яких я заробляю гроші в TikTok. Маленький штатив, який зручно брати з собою. Він настільки маленький та компактний, що його можна покласти в кишеню, я його придбала ще в Україні. Бідолашний та давно зломаний штатив замінила на новий. І новий займає менше місця. Серветки для екрану, признаюсь чесно, це для мене знахідка. Він в мене постійно залапаний. Чохол для зарядки, щоб шнур не валявся по всій сумці. Новий чохол мені потрібен був з таким кружечком для зарядки. І остання — це підставка для телефону, користуюсь нею щодня. І її я використовую ще для того, коли потрібно зняти, наприклад, плавну панораму ось таким чином. Скільки коштує мій макіяж? Я планувала порахувати точну цифру, а потім зрозуміла, що не хочу її знати, тому у нас просто розбір косметики та її огляд. Витягую все та протираю шухляду. Пензлі та чохол для них помити. Бронзер сміття не мій відтінок. Помади вже показувала, зупинятися на них не буду. Олівці для губ теж показувала, а ось цей від NYX новий. Плампер від бренду Pastel новий, дуже класний, збільшує об'єм губ. Два новеньких олівці, які підібрала мені візажист. Вони м'які, але не розтікаються. По кольору це щось середнє між NYX та Pupa 004. Прозора пудра в мене розсипчаста, її незручно брати в поїздки, тому що стається ось таке. Докупила прозору, але компактну. Пудра Клас, бренд Pastel. І розмір коробочки набагато менший. Для брів та тіні від Kiko показувала, ідемо далі. Бронзер від NYX підбирала мені його візажист. Хайлайтер не обов'язково було замінювати, але вона порекомендувала, тому тепер в мене два. Один тепліший, інший холодніший. Туш від Maybelline потрібно замінити, взяла ось таку від Pastel, обирала по відгукам. База під макіяж закінчується, не знаю, чи повторю. Тон Dior чекає свого часу.
Тонувала обличчя бібі-кремом, все ж таки вони трохи темнуваті для мене. Зараз користуюсь ось цим тоном, він хоча і світлий на руці, але якось підлаштовується під колір шкіри. Замовила ще відтінок темніше, тому що подобається. Бренд теж Пастель, тому що я в неї тестувала цю косметику і вона з ними працює. Фіксатор для макіяжу від MAC, щипчики для вій, гель для брів у мене закінчився, купила новий, зараз буду тестувати разом з вами. Склад хороший, брови не пересушує, далі побачимо, як буде триматися. Коректор від Dior теж попадає під заміну, він темний для мене. Взяла ось такий світлий від Пастель. В результаті ось такий порядок і два продукти в смітті. Факти про мене, які ви точно не знали. В першій модельній агенції мені сказали, що я ніколи не зможу працювати моделлю. Після цього я отримала ще десяток відмов. А зараз у мене за спиною не одна фотозйомка та декілька журналів. В школі мій класний керівник спрогнозувала для мене дуже сумне майбутнє. Вона була дуже здивована, коли дізналася, що в мене на руках червоний диплом. Я можу вирішити будь-яке питання не гірше чоловіка, але я не хочу цього робити, бо я дівчинка. З такого волосся я планую відростити ось таке і знаю, як це зробити. За останні 4 роки я своє волосся обрізала разів 5, потім знову чекала, поки воно відросте, і так по колу. Для цього я роблю лише дві речі. Стимулюю корінь волосся для того, щоб зменшити випадіння та прискорити ріст, і зволожую по довжині для того, щоб воно не обломувалось. І додатково використовую пілінг для шкіри голови, щоб сиворотка глибше проникала. Шампунь і кондиціонер сьогодні ось такий. У мене були ампули проти випадіння, які я показувала в минулих відео, вони у мене закінчились, зараз користуюсь сивороткою від Rosabella. Зараз 6 вечора, я вже нікуди не планую йти, тому наношу сиворотку на шкіру голови. Поки я буду готувати вечерю, вона буде собі працювати. Змивати її не потрібно, використовую кожного вечора. Пілінг і сиворотка в мене зараз від Rosabella, я вже використала десь по половині баночки. Зачіска, про яку мене всі запитують. Робиться вона за 10 секунд, важливо тільки правильно підібрати фіксуючий спрей. А тепер показую майстер-клас. Просто наношу спрей і зачісую це все руками назад. Я не використовую гребінець для того, щоб волосся було дуже текстуроване і так, ніби це не я зробила, а сама природа. В мене досить важке і гладке волосся, але на диво цей спрей тримає все. Ви можете обрати будь-який текстуруючий спрей для фіксації. У мене від Curly Shield, не бачу сенсу його замінювати, тому що він ідеально працює. Зачіска тримається весь день, волосся після нього я не мию, його легко вичесати. І раз заговорили про волосся, показую пусті баночки. В мене закінчився ось такий шампунь від Davroe. І засіб для глибокої реконструкції волосся. Продукт дійсно працює, дуже мені сподобався. Прокинулася о 7:30, випила кави, а потім вже пішла робити свою ранкову рутину. Завжди застеляю ліжко, інакше мені буде здаватися, що в кімнаті бардак. Мене трошки обсипало, тому в хід ідуть всі рятувальні баночки. Наношу маску антиакне від Mary Fresh, вона одна з улюблених. Далі сироватка антиакне, наношу її також на спину, адже там є сліди від прищиків. І SOS засіб для найбільшого прища, від нього потрібно швидко позбутися. SPF нанесу пізніше, крем під очі, одягаюсь і біжу на англійську. Займаюся 2 рази в тиждень. Далі розпаковка всього необхідного для блогера, тому що в мене якісь зламки. Зараз покажу свій штатив. Це все мені потрібно не тільки для мене, а й для роботи.
Цей зламок вже абсолютно нічого не тримав, довелося купувати новий. Далі я півдня працювала, а на вечерю їдемо їсти суші. Другий день я в одному й тому ж наряді, бо сильно подобається. До речі, на вечір прищик став меншим. Багато з вас хочуть розвивати свою жіночність. Розкажу вам, з чого можна почати. Перше, переберіть свою косметичку та доглядові засоби у ванні. Помийте пензлики, підточіть всі олівці та протріть кожну баночку. Ваш ранок стане чарівним, якщо ваша жіноча територія буде випромінювати красу. Друге, сервіруйте стіл гарним посудом. Паліть свічки та використовуйте гарні серветки для кожного прийому їжі. Це дуже приємно і навіть після важкого робочого дня наповнює вас енергією. Третє, поперіть весь свій одяг з пахучими кондиціонерами. Попрасуйте його та складіть в шафу. Це дуже приємне відчуття обирати наряд зі всього одягу, який ти маєш, а не лише з того, що чисте або те, що не треба прасувати. Кілька разів на тиждень я виділяю для себе час поніжитись на сонці. Хоча я знаю про те, що сонце не найкращим чином впливає на стан шкіри. Яскравим прикладом для мене є італійки, стан шкіри яких залишає бажати кращого. Але я дуже люблю засмаглу шкіру, і лише за допомогою догляду я можу підтримувати її якість та стан. Перед засмагою наношу сонцезахист, а після крем після засмаги. Шкірі, пересушеній на сонці, потрібно живлення. До речі, ви помітили, як магазин Єва розширює лінійку своїх брендів? Ці продукти я обрала на їх сайті, адже на мене чекає відпустка, тому я ретельно готуюсь. Крем від Comfort Zone має дуже легку текстуру. Крем від Bioderm має щільну текстуру і крем від Collistar середню. Бережіть свою шкіру і шукайте ще більше краси та більше брендів на сайті Єва.ua.